Привіт. Але це ж не всі, не всі. Чекаю решту. Де всі мої друзі? Бігом, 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 бігом наперед, бігом. Так. Давайте, давайте, швидше. Сідайте, сідайте. Сідайте на ступеньки. Сідайте там, де вам зручно. Класно. Я дуже радий вас бачити. Ви на мене подивіться трошки. Привіт! <laughs> Привіт, радий вас бачити. У вас гарний настрій? Ви ж знаєте, що у вас канікули, правда? Ви вже відчули, що у вас канікули?
Да.
Вже десь їздили, відпочивали? Ні? Можливо, хтось на таборі був? Хто був на таборі?
На дачу.
На дачі.
Я був на таборі.
І як тобі канікули почалися з табору? Сподобалось?
Так.
Я думаю, що дорослі зараз в залі сидять і, напевно, трішечки заздрять дітям, правда? У них канікули ціле, ціле літо. А у дорослих можуть бути лише місяць. Але є багато таких дорослих, які навіть цей місяць використовують для того, щоб попрацювати, бо за цілий рік не наробились. Але у вас канікули, і ви повинні бути щасливі. Тим паче сьогодні субота. Так? Розповім вам цікаву історію. Історія справжня. Сталася вона в Африці. Ось, і хлопчика, про якого розповім, звали Мартін. Мартін. Він жив в одному селі. Це село було недалеко від містечка, в якому церква адвентистів сьомого дня проводила табір. Табір такий мав бути цікавим. Він так дуже хотів, і мама його відпустила. І коли він пішов на цей табір, йому потрібно було йти лісом. А коли він йшов лісом, то коли був день, то не було страшно. Він пішов, так гарно час проводив. Вони там що роблять на таборі? Ну скажіть мені, чим займаються на таборі?
Їсти можна.
Їдять смачно, що ще?
Играются, завязывают веревки, занимаются,
Співають, правда?
співають, рассказывают библейные истории, дают значки.
О, класно. Справжній табір. Розказав нам всю правду про табір. І знаєте, в цій історії теж було дуже цікаво, тому що, хоч...
Ну, лазят на скалодроме.
Ух ти, класно. Знаєте,
Пікніки.
Пікніки. Знаєте, ну, з табором у нас пов'язується саме цікаве, саме веселе і саме найкраще. І дійсно, там був класний табір, дуже цікавий. І щось привернуло особливу увагу Мартіна, а знаєте, що саме? Саме біблійна історія. В біблійній історії пастор, який розказував їм історію, сказав, що є у кожної людини, у кожної дитини найвірніший друг, який може тебе почути навіть тоді, коли ти можеш його не бачити. Він розповідав про молитву і сказав, що якщо з тобою щось станеться, і біля тебе не буде навіть дорослих, і тобі буде дуже страшно, то знай, ти можеш помолитися до Ісуса, і Він тебе обов'язково почує. Історія була цікава, і Мартін все роздумував над нею, але наближався час до вечора, він отримав подаруночок в завершенні, роздавали по апельсині, і пішов додому, але вже сутеніло. І коли Мартін йшов додому, він проходив лісом, а в лісі було вже темніло, і щось почало шурудіти. Мартін зупинився і почав придивлятися. Він злякався. І тут він побачив змію. І змія так встала, піднялася і почала шипіти. Мартін дуже злякався. Але він згадав, що пастор розповідав, знаєте про кого? Про Ісуса. Що до нього де б не помолився ти, він тебе чує. Мартін дуже злякався, але помолився і подумав втекти від змії. І коли він пробігав повз, змія його вкусила. Змія вкусила, і Мартін злякався і побіг щосили додому. Додому, і там він зустрів маму. Він зустрів маму, мама його обійняла, мама його пожаліла і розпитала, що сталося, Мартін, розкажи. І Мартін розказав, що на нього напала змія, і він так боїться. І мама почала його оглядати, чи дійсно де його змія могла вкусити. І так вона хвилювалася за нього, але ніде не могла знайти тих зубів, того вкусу змії, про який розказував Мартін. Мама заспокоїла свого сина, обійняла і каже, йди лягай спати. Мартін пішов спати, хоча йому важко було це зробити, а мама, вложивши його відпочивати, повернулася в кімнату, де зустріла Мартіна. І хотіла подивитися, поскладати одяг. І коли вона підняла ті шорти, в яких Мартін прийшов із програми, вона зрозуміла, що вони якісь важковаті. І коли вона зрозуміла, що там щось є, вона почала шукати, що ж там лежить. А виявилося, що там лежала апельсина, яку Мартіну дали на дитячій програмі. Але вона була незвичайна. Чому? А тому, що в цій апельсині були два сліди від великих зубів змії.
Уявіть собі, уявіть собі, мама в цей час в якому стресі знаходилась, вона зрозуміла, що Мартін її не обманював. Правда? Мартін говорив їй правду. І дійсно його врятувала молитва, та він казав мамі: мама, мене навчали молитися, я помолився, злякався і побіг. Побіг, все одно побіг. І змія мене вкусила. А мама зрозуміла, що вона кусила куди? Куди вкусила змія?
В апельсинку.
В апельсину. І ви бачите, Мартін помолився, Бог відповів на його відповідь і зберіг його життя. Тому пам'ятайте, що б не сталося, як би страшно не було, до Бога завжди можна звертатися у будь-який час. І вранці, і ввечері, навіть ночі, коли всі люди сплять, Бог чекає на нас, Він нас чує. Цікава історія. Це реальна, справжня історія. Помолимось разом в завершення. Запрошую всіх піднятися. Хтось із вас хотів би помолитися? Хтось хотів би? Добре, давайте я тоді помолюся. Дорогий наш Ісус, ми дуже дякуємо Тобі, що маємо Тебе як такого самого класного, самого кращого друга в своєму житті. І де б ми не були, що б з нами не сталося, і в який би це час не було, Ти завжди чуєш наш голос, чуєш наші переживання, і Тобі ми можемо довіряти. Дуже хочу попросити за наших діток, Господи. Вони такі класні, вони веселі, і вірю, що вони щасливі. Але літо, Господи, багато різних пригод може бути. І хочу, Господи, просити, щоб Ти їх постійно оберігав. І щоб вони завжди пам'ятали, що в різних випадках свого життя вони можуть покластися на Тебе, як на свого друга, як на свого брата, як на свого Бога. Тому поможи, щоб вони Тобі довіряли і відчували Тебе завжди поруч. Амінь. Амінь. Дорослих запрошуємо сідати, а дітки отримують подаруночки. Вибирайте по одному чупа-чупсу.